Доєднується до нашого ефіру кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики пан Євген Магда. Доброго вечора, пане Євгене. Слава Україні! Як чуєте мене?
Героям слава, пані Кароліна, радий вас бачити.
Я вас так дуже рада бачити.
Чую, бачу.
Ну і поговоримо про китайців, які прибули нещодавно до Білорусі. Звичайно, ваш погляд на це, з якою метою, чому саме зараз, і коли, що у нас там на політичному календарі, буквально завтра, так, якась така дуже важлива подія, на якій будуть дуже активно обговорювати Україну, в тому числі ми, чи не центральна тема саміту у Вашингтоні, я маю на увазі. А далі я замовкаю. Розкажіть, будь ласка, як ви дивитесь на цю висадку?
Я думаю, що практика міжнародних військових навчань, вона існує далеко не перше десятиліття, і з одного боку нічого в цьому дивного немає, а з іншого боку ці навчання достатньо символічні і цікаві. Тому що днями пройшов у Казахстані саміт Шанхайської організації співпраці, під час якої Білорусь стала членом цієї організації, увійшла до неї. І ми бачимо останнім часом, що Білорусь, ну, я б сказав, помітно активізує свою зовнішню політику, наскільки це можливо в умовах, коли країна перебуває під санкціями з боку Європейського Союзу, США, Британії, Японії. І цей процес триває ще після 2020 року, після того, як президентські вибори в Білорусі завершились політичною кризою. Цими днями відзначається 30 років приходу Лукашенка вперше до влади. Він рекордсмен в Європі з перебування безперервного при стерні керівництва державою, хоча майже 4 останніх роки його, ну, я б сказав так, наглухо не визнають як президента, хоча, до речі, Китай та Росія, ну, не тільки Китай та Росія, Вірменія та Азербайджан теж, наприклад, визнають Лукашенка президентом Білорусі. Ну, і не можна сказати, що він перебуває в 100% ізоляції. Ну, власне, в світі, де майже 200 суб'єктів міжнародного права, це достатньо складно. Стосовно китайців, китайських військових, як офіційно називають Національна визвольна армія Китаю на території Білорусі, це дуже показовий факт. По-перше, далеко не завжди китайці можуть опинитися на навчаннях в центрі Європи, а Білорусь – країна в центрі Європи, і її логістична робота важлива для транзиту китайських товарів. Подейкують, що Тиждень тому польський президент Анджей Дуда, який був з державним візитом в Китаї, говорив і про долю Білорусі, оскільки білоруська влада, за спиною якої, очевидно, стоїть Росія, продовжує використовувати нелегальних мігрантів для здійснення тиску на Польщу. І, мовляв, Дуда закликав Сі Цзіньпіна приборкати Лукашенка, взяти його на коротший повідок, погрожуючи закрити всі контрольно-пропускні пункти для автомобільного і залізничного транспорту, ну, тобто закрити транзит вантажів через Білорусь далі до Європи. Для Китаю це достатньо вагомий фактор, і ми бачимо, що зміни в китайській політиці відбулись. Також для Лукашенка спільні навчання з китайськими військовими – це фактор його, ну, я б сказав, більш довгого повідка у відносинах з Путіним, тому що останній його постійно підтягував до себе, і після 2020 року це був настільки тривалий процес, що повідок почав перетворюватись на зашморг. Але зараз ми бачимо, що Лукашенко, попри 30 років при владі, він не думає про відхід від неї, і наступного року мають пройти президентські вибори. У Білорусі пройшло переформатування владної команди, новий міністр закордонних справ, новий керівник президентської адміністрації. І це, я думаю, буде впливати на перебіг подій у державі, з якою у нас 1084 кілометри спільного кордону.
А взагалі, якщо подивитися на цю ситуацію з рекрутингом, який здійснює Росія, і доволі активно, так, то тут ситуація, знаєте, така, ну, не надихаюча. Ну, по-перше, у мене <clears throat> таке наївне достатньо запитання. Можливо, нам теж рекрутувати, ну, я не знаю, чому би ні. Якщо люди їдуть, то давайте їх теж будемо запрошувати, хай вони воюють за Україну. Це перша, знаєте, така емоційна у мене теза. А якщо серйозно, то от наш постпред в ООН Сергій Кислиця звернувся з проханням звернути увагу на вербування Росією найманців для війни проти України. Ми взагалі від ООН якоїсь бодай реакції дочекаємося. Я вже не кажу на те, що до цього дослухається Російська Федерація. Зрозуміло, що ні, але все ж таки.
Рекрутинг в Росії пов'язаний з тим, що Путін достатньо чітко усвідомлює, що мобілізаційні заходи всередині російського суспільства, вони не будуть користуватися популярністю. Ну, одна справа, коли вантаж 200, як його називають, це людина ніяк не пов'язана з Росією, ну, скажімо, крім свіжонабутого російського громадянства. Хоча рекрутинг не вирішує всі проблеми, багато вихідців з інших держав, вони отримують російське громадянство під приводом готовності підписати контракт з російською армією, потім тікають.
Але ж якась частина залишається, кажуть військові, що є таке.
Але треба відзначити, що так,
Тим більше, що їх так заохочують, шалені зарплатні їм пропонують там на рівні 2000, більше ніж 2000 гривень.
ну, кілька тисяч доларів їм пропонують для того, щоб вони
Ой, доларів, я перепрошую. Так, господи, так.
воювали за Росію. Тобто, ну, розумієте, для того, щоб підживлювати живою силою, варто використовувати ті гроші, які у Росії, на жаль, є. І вона виходить з цієї логіки. Тим більше, що там є така процедура, прийнято закон чи указ Путіна, я не пам'ятаю, чи це був закон, чи указом Путіна введено, але може приїхати ціла родина, і батько родини, який записується до лав російської армії, отримує змогу натуралізувати всіх своїх рідних, і для багатьох мешканців глобального півдня це, ну, будемо говорити відверто, аргумент. У нас на сьогоднішній момент таких моментів немає, але у нас воює чимало іноземних громадян, добровольців в лавах Інтернаціонального легіону, які теж добровільно стали нашими помічниками у протистоянні з Росією. Це теж треба враховувати. Але те, що для Путіна і плюс в Росії існує ще добре вже відкатана схема, коли військовослужбовці строкової служби під різними приводами підписують контракт для того, щоб стати контрактниками і почати воювати проти України. Тобто ситуація початку вторгнення, коли в Україні захоплювали в полон 18-річних строковиків, зараз, ну, практично не повторюється. Тут треба це визнати.
А взагалі в цьому контексті що має робити наше МЗС? От окрім постпреда Організації Об'єднаних Націй, в імпотентності якої ми вже з вами переконалися, мені здається, сотні разів. От МЗС, от ви бачите якусь роботу в цьому напрямку? Ну, наприклад, агітувати, поповнювати лави іноземного легіону. Ми ж вибудовуємо нашу комунікацію з країнами глобального півдня, чи бодай намагаємося. А там, знаєте, люди такі. Трішки знаю, про що кажу, бо буваю на Чорному континенті, що вони там не дуже розбірливі, куди вони їдуть, а це все ж таки руки, ноги зайві які. <clears throat>
У нас насправді поки що ситуація трошки інша. Ми, як я для себе, ну, я не помітив реакції України на те, що, до речі, згадана вже сьогодні Білорусь відкрила консульство у Ростові-на-Дону, яке охоплює окуповані Росією українські території. Тобто, з точки зору міжнародного права, це абсолютно недружній крок, і ми повинні на нього відреагувати. Але я розумію, і я в березні припускав, що в такому випадку Україна розірве дипломатичні відносини з Росією, з Білорусією, вибачте, бо вони існують і до цього часу, попри те, що немає жодного білоруського дипломата, а в Мінську буквально кілька наших. Але я бачу, що така активізація Лукашенка і те, що він використовує військову риторику активно, там звинувачує Україну в підготовці провокацій, вона не сприяє розриву дипломатичних відносин, бо це буде такий, як наче виклик, знаєте, публічний ляпас в високому товаристві. Тому швидше я б радив українському МЗС відкликати дипломатів з Мінська, але при цьому не розривати дипломатичні відносини. Ми ж якось живемо вже більше 2 років без білоруських дипломатів в Києві, і нічого, ну, в принципі, трагічного не відбувається.
Не відбулося. Ми навіть без американських дипломатів, послів, ми без американських послів живемо.
Що стосується глобально,
Пане Євгене, ми дуже, дуже, якщо от буквально одне-два речення на закінчення, і ми будемо прощатися.
так, добре. Я думаю, що ми маємо зовнішню політику робити не реактивну, а проактивну і нагадувати про те, що триває війна, і Україна є вістрям у боротьбі добра і зла в глобальному сенсі, і на цьому постійно акцентувати.